Вітаю! Я Iryna Sokolova, колорист-технолог. Хочу сьогодні вам розповісти про одну з лінійок бренду медавіта, яку я дуже обожнюю. Це спеціальна фарба кисла оксидативна. Досить новий варіант фарби для волосся. Досить молодий, можна так сказати, тому що ми всі знаємо про стандартні варіанти, аміачні, перманентні, безаміачні, перманентні. Дуже багато різних фарбників, кислі, фізичні фарбники, тобто прямі пігменти, які працюють на вже раніше блондованому чи висвітленому волоссі, ну і за рідким виключенням на натуральному волоссі. Але кислі, оксидативні фарбники – це щось геть новеньке, але геть зручне. Вже дуже багато років є популярним фарбувати складні техніки. І дуже багато років майстри думають, як так правильно затонувати волосся, щоб не підірвати натуральний фон висвітлення на натуральній базі при тонуванні складних технік. Плюс ми всі знаємо, що зараз ера, ну вже не перший десяток років, дуже популярні блонди. Тобто фарбування в блонд – це завжди на першому місці. Але дуже важливо і підтримувати якісне фарбування, і надавати максимально стійкий результат, і при цьому зберігати волосся в гарній якості. Ми знаємо, що жодне фарбування не покращує структуру. Лише якщо ми будемо використовувати прямі пігменти і робити білковий коктейль, протеїновий і так далі, ми можемо отримати і догляд, і тонування. Коли ми говоримо про роботу з фарбою, то треба розуміти, що дуже багато фарбувань неможливо зробити прямими пігментами. Чому? Тому що вони ну, геть не стійкі на нашому волосі, вони можуть надати якісь цікаві нюанси, тому я раджу їх використовувати. Але коли ми говоримо про роботу в салоні, то важливо підключати фарбу. І ви маєте мати арсенал, який вам в цьому допоможе. За що я люблю дуже медавіту, чому я обрала саме цей бренд, тому що він закриває усі потреби майстра. Ми маємо все, будь-яку лінійку фарби. Ще в чому нюанс? Номери можуть бути схожі, але треба розуміти, що один той самий номер буде по-різному проявлятися на волосі. Дивлячись, це перманентний фарбник, напівперманентний, деміперманентний чи семіперманентний. Тобто одна й та сама назва відтінку буде проявлятись по-різному. Це зумовлене тим, що пігменти, вони трішечки відрізняються все ж таки, тому що база фарби різна. Тому це не зазначає, що якщо ви купуєте, наприклад, фарбу сім двадцять один в кислому оксидативному, то ви легко можете цю фарбу там замінити на якимось іншим фарбником, перманентним чи напівперманентним. Ні. Насправді, деякі відтінки, вони геть незамінні На жаль, чи на радість, не знаю, тому в арсеналі має бути все. Повернемося до нашої лінійки Color Non Color від бренду Медавіта. Активні інгредієнти, це у нас олеїнова кислота і амінокислоти, вони допомагають тому, що при тонуванні волосся зберігало максимальну якість, тому що це дуже схоже на склад нашого волосся, тому працює не просто на тонування, а волосся стає більш щільним. Магія. Діючі активи, тобто діючі речовини, за рахунок чого працює фарбник, ви побачите на екрані. Чому я дуже люблю цю лінійку і чому я раджу вам її обов'язково спробувати, якщо ви досі не знаю чому не працюєте її. Ви скажете, на ринку багато аналогів. Чому я маю обрати саме Медавіту? Я скажу, аналогів багато, але вони всі відрізняються якраз діючими речовинами, лужною, да? Варіант, за, за, за рахунок чого працює фарба. Відтінки, то зрозуміло, що колорист може створити будь-який відтінок, і для цього нам достатньо буквально три-п'ять е, тюбиків фарби різних, і ми можемо створювати неперевершені блонди. Тим паче, що у нас є спеціальна фарба без оксидативних пігментів, нейтро, клір, нулі, да, можна по-різному назвати, яка, як кажуть, прозора. І додаючи в прозору базу різні відтіночки, ми можемо створити сотню різних кольорів. І це стосується не лише блонду, а в принципі відтінку, як створити. Але треба розуміти, що в першу чергу ця фарба була створена саме для роботи з блондом, з натуральною базою. Що головне, дійсно фарба не чіпляє натуральне волосся. Тобто ми отримуємо колір, тонування тон в тон чи на затемнення, яке дуже м'яко змивається. І ви не будете дійсно бачити фон висвітлення, бо дуже багато брендів, на жаль, цим грішать. Тобто вони все рівно підривають натуральну базу, або, і тим паче, коли працюємо з тонким волоссям. Перевірено, що Медавіта не чіпляє натуральну базу. P H суміші, якщо ми змішаємо окисник рідний і фарбу, у нас іде шість, це слабо кислий P H, тобто це дійсно досить м'яке тонування для волосся і досить м'яке фарбування, якщо ми говоримо про те, що ви хочете, наприклад, затонувати волосся після сонечка, коли вигорає, з'являється фон висвітлення, клієнту це не подобається і він хоче нейтралізувати теплий пігмент, але при цьому зробити це один раз на рік, да, після сезону сонця, і більше потім не чіпати своє волосся. Вам цьому допоможе цей фарбник. Час витримки фарби на волоссі двадцять п'ять хвилин у середньому. Так, деяке волосся достатньо тонувати буквально десять хвилин, п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин. Це знову ж таки буде залежати від системи тонування, яку ви оберете, тому що з цієї фарби ви можете зробити будь-яку систему тонування, будь-який колір.
Переваги. Не чіпляє натуральну базу, даю гарантію дев'яносто дев'ять відсотків. Дуже екологічно в роботі, зручно для майстра, гарні відтінки. Тобто можна створити буквально, не знаю, вже говорю, сто-двісті відтінків різних. Дуже добра якість фарби, я вам про це вже казала. Хороша ціна, тому що якщо порівнювати ціну на ринку, яку зараз існує, да, фарби, це дійсно дуже вигідна ціна. Далі. Лінійка має спеціальну окрему фарбу саме для коріння. Тобто це якщо є сивина, ви хочете її так дуже м'яко затонувати, це якщо складні техніки, ви хочете зробити тінт, і це просто якщо у вас натуральна база, яку ви хочете м, зробити тонування, яке буде виглядати добре і яке не змиється за два-три рази. Наступне – стійкість. Дивлячись на те, що це у нас кислий pH, то ми маємо дуже гарне і покриття волосся, максимально рівномірний колір, да, якщо навіть нерівномірна база, тобто якщо не досконала база фон висвітлення, то фарбник це, знаєте, якимось чином, якоюсь магією може м, виправити. Також гарна стійкість, змивається дуже гарно і дуже м'яко. Навіть якщо блондинку тонувати в темне, в темний колір, він також дуже-дуже-дуже м'яко і дуже гарно змивається. Тобто це такі комерційні, популярні відтінки. Консистенція фарби – це як водичка, водичка-гель. Сам окисник йде також по консистенції як водичка. Коли ви його змішуєте, фарбу і окисник, ви отримуєте дуже приємну консистенцію гелю. Спочатку ви маєте такий ем, світло-жовтий колір. Це треба розуміти, що це не колір відтінку волосся, який ви отримуєте. Ну ви ж знаєте, да, що оксидативну фарбу, колір можна побачити тільки коли пройде час витримки, коли ви змиєте, стабілізуєте і висушите. Ну чи коли фарба на волоссі, через деякий час ми можемо стягнути фарбу і подивитись, як проявляється колір. Тобто те, що ви бачите на волоссі, поки фарба працює, це не те саме. Чому ми явно бачимо якийсь виражений колір? Тому що фарба має консистенцію геля. Це не крем, як класичні кремові фарбники, тому дуже відрізняється в нанесенні і візуально відрізняється від класичної фарби. Тепер давайте з вами роздивимося палітру. І ще хочу зауважити, що чим подобається, що Медавіта прислухаються до побажань наших майстрів і додають нові відтінки. Ось зовсім недавно ми отримали новенькі відтінки, нову партію, які дуже комерційні для нашого ринку України. Тому дуже раджу вам спробувати. Перейдемо до фарбкарти. Спочатку ми бачимо зображення самої фарби. Як завжди, стильно, лаконічно, ну і дуже гарно. В принципі, ці кольори, ця естетика. Нагадую, що фарба у нас шістдесят мілілітрів. Змішується з окисником один до півтора, один до одного, один до двох, один до трьох. Ну, знову ж таки, дивлячись, яку систему фарбування ми обираємо.
Далі відкриваємо, бачимо вже нові відтінки вклеєні, але це, ну, ще не всі відтінки, тому форкарта буде оновлюватися в майбутньому. Ми маємо відтінки на будь-який смак. У нас і натуральний ряд, і холодні відтінки, і бежеві відтінки, перламутрові відтінки, такі модні відтінки. Ще тут маємо. Тобто дуже великий асортимент кольорів. Ще хочу нагадати, що відтінки постійно відновлюються, додаються, тому ви можете ознайомитись з відтінками, зв'язавшись зі своїм бренд-менеджером і отримавши фото палітри. Далі ми маємо обов'язкову інструкцію, з якою я вам також раджу ознайомитися, якщо буде бажання, і корисно ви там обов'язково щось для себе знайдете. Потім ми бачимо ось таке гарне зображення, це спеціальна лінійка Color Non Color. І Медавіта зробили, те, що я вам вже казала, окремо кольори саме для коріння, для натуральної бази, якщо ви хочете затонувати, зробити тінт сивини, чи, наприклад, затонувати в техніці, якщо ви працюєте в техніці розтяжка кольору. Тут ми маємо гарне зображення, фарба, окисник. Є у них такий дуже цікавий Clean Grey. Це фарба, яка може додаватись до вже якихось відтінків, і вона буде нейтралізувати рудий фон висвітлення, оранжевий, да? А також окремо Clean Grey працює на блондованому чи висвітленому волосі, коли вам треба зробити нейтралізацію і отримати такий прохолодний колір. Тобто це може працювати окремо і на натуральній базі, якщо на сонечки виграє волосся і з'являється рудий фон висвітлення, то ця фарба чудово справляється для нейтралізації, при цьому посилюється блиск волосся, щільність, і відтінок не змінюється, не затемнюється, не висвітлюється, просто отримуємо гарну нейтралізацію. Також завдяки тому, що у складі у нас іде екстракт е, лохини, це фарба працює дуже добре, має антиоксидант у складі і допомагає, щоб волосся боролось навіть з негативним впливом вільних радикалів. Так, далі. Самі відтінки в нас є натуральний золотий, натуральний теплий, натуральний мідний і натуральний коричневий. Тобто ми маємо дуже гарну базу натуральних відтінків з четвертого рівня світлоти по восьмий рівень світлоти волосся. Ну, тут натуральні золотисті навіть з третього. Дуже зручно. І ви можете окремо цією палітрою працювати. І, наприклад, якщо вам треба додати глибини, тобто зробити відтінок більш глибоким, більш щільним з звичайної палітри, то ми можемо брати, додавати ці натуральні відтіночки, а можемо брати в будь-який відтінок і додавати сміло наш, нашу серію Roots Color. Ще зверніть увагу, що для звичайної класичної лінійки Color Non Color ми маємо окисник шість об'ємів. І Для Roots ми маємо, тут у нас вже йде п'ятнадцять об'ємів окисник, тобто вони відрізняються по об'єму атомарного кислороду.